Я от виїхав іспитати самопаяний, самопаяну проводку, самопаяний статор, коротше, все, все саморобне випробувати. І я дуже приємно здивувався. Дуже приємно здивувався, що світло, прекрасніше світло. І це саме те, що я хотів. От коли людина, наприклад, яка любить, ну, наприклад, каву, вона прокидається рано вранці і заварює ту каву, яку вона любить. І саме перше, коли вона робить перві ковтки, її мозок каже, це саме те, що треба. Або людина, наприклад, курить і вже захотіла покурити, а потім ще просрочила годину-дві. А потім, коли вже вона достала цигарку і тільки-тільки почала курити, її мозок каже, о, це те, що треба. Не треба заставляти мозг полюбити якийсь результат. Якщо, наприклад, щось класно, внутрішній голос прям сам підказує, що це те, що треба. Е- я не хочу втомлювати всякими заумними там схемами, підключеннями. До речі, е- ті відео, які являються самими корисними, самими класними, вони ніхто їх не дивиться. А там, де я нарочно знімаю відео і кажу повну дезінформацію, відео за короткий термін за, за... Коротше, прихильність людей завойовують, люди передивляються по декілька разів. І тому, коли я, наприклад, тільки-тільки поставив Мінчаковський Б К С в плані перевірки, то Мінчаковський Б К С на холостому ходу дає світ, ну, не набагато гірший, чим реле зарядки. І воно дає хоч і там і дванадцять вольт, чи там дванадцять з половиною, але сам світло саме, воно е, біліше, якщо можна так сказати. Воно не так, тобто лампа тут стоїть накалювання, але воно біліше. А от коли е, дана штукенція повністю була спаяна,
Вот это, братишка, у тебя ява.
да?
Вот это ты красун.
А чё?
Это легенда у тебя. Ты посмотри, какая ява старая.
Спасибо.
Еще тут бачочек.
Продаешь?
Та ні, не продаю.
А чё?
Ну, потому що це чужий.
А?
А, а, чужой? Ты его угнал?
Це я взяв покататися.
А.
Е, да. І от дана штукенція, коли настроїлась під ту борцеть, яка мені подобається, я, до речі, в відео дуже отчетливо показав, що це все не просто спаяв, собрав і поїхав, а її треба ще отрегулювати під ту нагрузку, яка буде на мотоциклі. Точність там дозволяє порядка трьох-чотирьох ватт розбіжність, але бажано, щоб це все було зроблено точно. З недоліків, що я можу сказати, це то, що мій хороший мощний генератор теряє приблизно п'ятдесят відсотків своєї сили. Якщо це є, я це приховувати не буду. Генератор порядка сто двадцять — сто сорок ватт з даним стабілізатором напруги теряє свою силу на п'ятдесят відсотків. Тобто шістдесят-шістдесят п'ять ватт можна підключати. От так от. Вроді би це багато шістдесят п'ять ватт, вроді би це мало шістдесят п'ять ватт. Ну, от, отаке що я це. Е, далі, щоб е, сигналив хорошо сигнал, надо дуже хороший регулятор напруги, який дає хорошу постоянку. Тому що якщо регулятор поганенький, буде постоянка пульсируюча, сигнал пікати не буде. Тому е, в даний момент на цьому мотоциклі сигнал пікає неохотно, не завжди, і внутрі корпуса він коротить із моїми двома проводами. Цю ваду треба буде виправити. Вона є, її не можна приховувати. Сигналізація працює, підсвітка бака працює. Точно така сама кнопка на двісті п'ятдесят працює бездоганно. Тут вона заїдає. Я її поставив недавно, тут була чорна кнопка, може хто по відео бачить. Ця кнопка поставлена недавно і вона внутрі металева, тому ті два проводки, які з корпусом взаємодействують, вони не повинні соприкасатися, бо тільки вони соприкасаються, повністю гасне вся проводка. Звісно, іскри у нас є, ми можемо їхати, але світло все пропадає. От чим мені нравиться цей стабілізатор напруги, що якщо коротке, не димлять провода, просто нема світла.
Це реально круто, тому що я знаю особисто двох людей. Один закрив бардачок і поїхав, і у нього сплавилась проводка, загорілась проводка, де акумулятор. І получився такий коротиш, що дим, злиплися проводки до кучі. А у іншого стояла реле зарядки під сідушкою, і він наскочив на вибой, ударив по кришці реле зарядки, получився коротиш, і в нього теж згоріла проводка. Злиплась. Естественно, він зупинився, давай відкривати бардачок, провода всі гарячі, він давай розсоединять, провода накалялись, в нього руки пік. То тут такої теми немає. Тобто, навіть якщо відбувається коротке, ви все одно їдете. Тобто це мені дуже сильно подобається. Що стосується подогріву сідушки. Подогрів сідушки став сві-, е, гріти не так сильно, як він грів. Якщо раніше достатньо було проїхати п'ятнадцять-двадцять хвилин і сидиш прям як на печі на гарячій, то зараз е, цей нагрів зробився в два рази слабіший. Тобто всього-навсього жопа не застужує, ну, не нагрівається, вона не остужується, але вона в холодному середовищі сильно і не нагріється. Тобто щось ми виграємо, щось ми проіграємо. На даний момент, е, порівнюючи з реле зарядки і з цим самопаяним, що я оце напаяв, я хочу сказати, що на цьому самопаяному світло таке, як на перепаяному БКСі. Світло однакове хороше, що на двісті п'ятдесятки, що на цьому мотоциклі. Однаково хороше світло. Тут, правда, по, є вади по отражателю. Отражатель має пошкодження. Не просто поотлітала е, оця блістяща отражатель, а стерлося, коротше. Ну, хтось його протирав, і воно стерлося. Тому і понятне діло, що не світить так, як на двісті п'ятдесятки. Але на малих обертах світ, ну, я зараз скажу, там стовбур от мене метрів за п'ятдесят, ну, дальній світ добиває п'ятдесят метрів. Причому лампи тут стоять накалювання, лампи стоять Жигулі.
Во, лампи стоять Жигулі, і як для ламп накалювання, ну, світ не просто крутий, а е, дуже крутий. Звісно, ледка може світити і далі, питань нема, в ледки там дальність взагалі бешена. Але е, мені оцей світ, що я зараз показую, нравиться більше е, по його природньому. Він світить так, що від нього не втомлюються очі, не треба придивлятися. На мокрому асфальті світло однаково яскраве. Е, серед всіх варіантів генераторів, які я використовував, е, допустим, генератор у мене був на сто двадцять ватт, на сто сорок ватт. Я мог підключати що завгодно. Але саме світло не було таким крутим. Чому? Тому що в реле зарядки виходить плюс, він являється і заряджаючим акумулятора, він являється і плюсом-роздатчиком, е, той, що роздає плюс по бортсіті мотоцикла. І тому, якщо для акумулятора зарядка тринадцять вольт або тринадцять з половиною це ок, то для світла це взагалі не ок. А якщо нагрузка е, складає приблизно шістдесят п'ять-сімдесят ватт, то цей е, вольти ще просідають нижче, аж до дванадцяти з половиною вольт, і їдеш при яскравому жовтому світлу, яке світить мляво. І треба накручувати середні оберти, щоб було світло гарне. То тут просто достатньо завести мотоцикл і вже світло чітке. Світло таке чітке, що мені не віриться, що на цьому мотоциклі таке світло. Я підбирав галогенки, я підбирав ледки, кукурузки ледки, звичайні ледки, польські ледки, французькі ледки, германські ледки. У відео це не попало, того що на той момент, коли я перевіряв ці всі вещи, у мене був рідний десять плюс один генератор, і я просто їх попалив. Тобто нагрузки як такової не було, і не було акумулятора. Я просто загазував, і лампочка ця поморгала, поморгала, і все, їй получалася жопа. І тому хвастатися не було чим, навіть відео в мене немає ні одного, де я свічу ледками. Але в мене вони були в далекому дев'ятнадцятому чи двадцятому році. Там, де в мене ще була фара тракторна, червона, з хромірованим ободком. Так от, е- Стабілізатор, який я спаяв, взяти за основу схема з мінчаковського комутатора, комутатор-стабілізатор Б К С з переробленими деталями. Тобто принципіальна схема така сама, тільки деякі деталі там замінені. Там стабілітрон замінений, діоди замінені, тірістор замінені. Е, ну, ви бачили, схемка. Поміщається маленький кіндер-сюрприз, а якщо захотіть, можна і помістити ще менше, ніж кіндер-сюрприз. Тобто можна зробити вообще мініатюрненьку таку цю. Вона не перегоріла, вона служить, ну поки служить. Якщо щось з неї трапиться, то я, звісно, скажу. Мені подобається то, що на цій штуці можна взагалі виключити світло, їхати і не боятися, що ця штука згорить. Е, звісно, ніякі акумулятори не треба, це я вже казав. Можна включити просто габарити. Це світять всі маленькі лампочки. Тобто жовта, тут дві, тут одна, тут одна. І можна включати підсвітку бака. На що треба підсвітку бака? Ну, вдруг там треба щось там підстроїть, включив, пожалуйста. Якщо, наприклад, щось десь, ну, мало ли, лишня підсвітка, вона якби не помеха, її можна відключити, якщо вона не потрібна. І при включенні ближнього світа напруга не просідає. Оце мені дуже сильно подобається. Або вона присідає на дуже маленький відсоток. І дальній включаєш, і на дальньому світло ще робиться ще ярче. Тобто цей стабілізатор напруги на сорок п'ять ватну лампочку бачить, що нагрузка пішла більше, і він піднімає вольти. Це мені дуже сильно подобається, тому що їхати при чотирнадцять і вісім вольтах і при тринадцяти вольтах або дванадцять і п'ять, повірте мені, це дві великі різниці. Що мені подобається ще в цій штуці, те, що лампочки не перегорають, навіть якщо двигатель розкрутив до кінця. Чому я за це кажу і чому я на цьому акцентую увагу? Справа в тім, що Мінськ передбачає того, що двигатель буде крутитися на досить великих оборотах, три з половиною-чотири тисячі це для Мінська норма. Для Яви це вже повишені обороти, для Мінська це норм. Так от, на таких оборотах, як би не включене було світло на Мінську, лампочки не горять. Тому це дуже круто.
Це дуже круто. Для сигнала, для сигналізації включений регулятор напруги, який питається від отдельного виводу. І це прям дуже круто. Це прям дуже круто. Я ще поки виводи не зробив, що по мощності, надо мені там мощність, не надо мені там мощність. Но я хочу сказати, що за п'ять років користування і місяць, п'ять років і місяць, п'ятнадцятого липня я купив запалення, дев'ятнадцятого липня я його поставив. Так от, за п'ять років кращого світла, чим на цьому самопаяному регуляторі, в мене не було. Отак от. Да. Ближній з дальнім включати не вийде, тому що напруга просідає дуже сильно. Ну, я говорю, як є. Тобто ця штука забирає в генератора половину сили. Тобто, якщо генератор сто сорок ватт, ну от буде у вас сімдесят ватт. На деталі у мене пішло порядка двадцяти п'яти гривень. Я все бюджетне таке купляв по мінімуму, вообще, все по мінімуму. Деякі деталі в мене були, деякі я навиковирював на платах. І світло в мене мега круте. Тому, якщо хтось колись мав в хазяйстві Б К С і має статор сім плюс один, наприклад, то я дуже рекомендую передивитися попереднє відео, там де робилися е, переробка Б К С, і рекомендую спробувати. Б К С на Яві це не просто круто, це дуже круто. Тому я, можна сказати, рекомендую. По пробігу, значить, після ремонту спідометра я наїздив тисячу двісті три кілометра. Це не дуже багато, ну, воно ж, виходить, на двох різних моторах. Ем, і там пробіг наматується, і там. Я не чисто на одній двушці катаюсь, тому поки що за оцей період, що я ремонтував спідометр, це тисячу двісті три накатав. Деякі люди і того не накатали. Да. Е, я пробував ставити генератор інший, тобто з іншими обмоточними даними на цей мотоцикл. І уже Б К С требує подстройки. Ну, не Б К С, а цей стабілізатор. Е, штука, яка робить дуже класний світ. Я її зараз показувати не буду, того що мені дали таку пораду, що не старайся сразу быстро все показувати, тому що щоб не зглазило. Тому Отак от. Дивіться те, що є в попередніх відео. Далі, що я хотів ще повідомити. Скоро наступить комендантський час, тому я ще маю прокататися. Один чоловік, якщо поможе зняти відео от, в майбутньому, щоб їхати показати в дорогі, як світить світло, надо буде поковирятися в настройки камери, тому що моя камера Redmi сім, вона просто ганебна, вона, ну, в зависимости від поворота камери, вона сама робить автояскравість світла, і це не можна виправити ніяк. Тобто, де держиш рівно камеру, рівно, не шевелишся. Просто береш чуть-чуть, нагинаєшся вперед, і все, кадр повністю темний. Я вже пробував встроєною камерою, Open камерою, камера два, Android камерою, без разниці. Тобто, ну, така прошивка дебільна на телефоні. Тому снять красиво, щоб показати, це трудновато. Ну, я постараюся це зробити. Е- Постараюся це зробити, сам не знаю для кого, для чого, тому що я знаю точно, ніхто цю штуковину робити не буде, але я собі зробив і хочу сказати, що світло трьохфазне може порівнятися з оцим світлом, тільки на цьому трьохфазному світлі, оцьому генераторі, що я показував, три фази, на ньому треба дати дві тисячі три тисячі обертів, щоб це світло появилося. То отаке круте світло у мене вже на холостому ходу. Отак, щоб ви понімали. Тобто для того, щоб їхати з крутим світом, не треба взагалі газувати. Тобто просто завів і просто їдеш. Ну, ви ж бачили, як в мене Ява робить. Вона ж робить у мене як, як буксир, е, як е, трейлер, коротше. Тобто, як трактор, як дізель він робить. Він їде бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. У мене таке ощущение, що в мене обороти менші, ніж на Іжу планеті. Ну, просто менші обороти. І круте світло вже на таких оборотах. Ем, да. Тому якби жалкую, що я цю штуку не зробив раніше, і YouTube мені не рекомендував. Ем, YouTube мені не рекомендував. Як я до цього дійшов, кажу, чисто случайно. В одного чоловіка є Мінськ, я йому делав генератор, і не знаю чого, і зайшовши вечором в O L X, мені попалося оголошення Б К С Мінськ. Не знаю, може, переговори по телефону, Мінськ, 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 телефон якби запомнив це слово і почав мені в O L X предлагати, типа Б К С Мінськ, Б К С Мінськ, Б К С Мінськ. Я думаю, ну, интересно, чи це мінчаковський Б К С можна, типа, совмістити із C D I?
І типу говорю, типу, можеш прислати, короче, цей. Він каже, да, все. Я йому сказав адрес, він вже утром мені послав. Тобто якось якось легко на це діло пішов. Я взагалі не думав, що, куди це мене приведе. Тобто я взагалі е, не думав. Я не дивився ютуберські ролики. Я, коротше, якось е, ну, так легковажно його купив, сам не знаю чого. Просто щоб провірити, чи цей генератор, який я роблю чоловіку, чи буде робити на ньому мінчиковський Б К С чи ні. Потім, коротше, коли вже я купив, мені YouTube почав рекомендувати переділка Б К С, переділка Б К С. У мене таке ощущение, що телефон хтось підслуховує. І я почав дивитися ці переділки Б К С, думаю, на що ж мені переробляти, на що ж мені переробляти. Потім, коли я включив і побачив, що там дванадцять з половиною вольт, то я зрозумів, що треба його переробляти. Во. Коли я його переробив два штуки, то я думаю, що б його не зробити маленький, такий, маніпусінький, масюсючечкий. Зробив Б К С масюсючечкий і просто атас.